Упродовж ночі 10 вересня на території РФ перехопили, знищили 144 дрони літакового типу. Про це повідомляє Міноборони агресора РФ. За відомостями, тамтешня протиповітряна оборона працювала у 9 областях. Про збиття БПЛА у Московській області, а саме Подольськ, Раменське, Люберці, Домодєдово і Коломна, написав у соцмережах мер Москви Собянін та повідомив про усунення наслідків падіння безпілотника у районі аеропорту. Російська служба Радіо Свобода сповістила, у Раменському є пошкодження 3 багатоквартирних будинків. У соціальних мережах опублікували кадри з пожежею у районі летовища.